Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо вивчати з вами третій, третю главу Leisure Time і е, починаємо працювати з уроком тридцять один. Exercise one. Listen, read and remember the word and word combination. Прослухайте, прочитайте та запам'ятайте слова та словосполучення. Перше бачимо to go in for – займатися, to like – подобатись, to love – любити, to hate – ненавидити, to stand – стояти, I can't stand it – я не витримую, it's all right – все гаразд, I don't mind it – я не проти, not very much – не дуже, not at all – зовсім ні, activity – да, це діяльність або якась активність, fun, бачимо, да, це щось фанатіти, supported – це прихиль, прихильник. Ці слова, будь ласка, в зошит перепишіть та запам'ятайте. Далі, exercise two. Say what you like doing, what you don't mind doing and what you can't stand doing. Скажіть, що вам подобається робити, що ви не проти робити і що ви терпіти не можете робити. Напишіть, будь ласка, декілька речень, де не опишете да, всі ці дії. Exercise three A. In your exercise book, evaluate each activities. У своєму зошиті оцініть кожну дію. Е, да, бачимо, що в нас є від одного до чотирьох знаки, да, там де е, плюсик, да, е, галочка, хрестик та м, знак питання. Тобто бачимо, да, перше, the sport and pastime you practice in uh, are interested or watch. Да, тобто види спорту та розваги, в яких ви берете участь, якими ви цікавитеся або дивитесь. Да, тут ви ставите галочку. The ones that other members of your family take an interest in. Ті, якими цікавляться інші члени вашої родини. Плюсик. The games and pastime you dislike or disapprove of. Ігри та розваги, які вам не подобаються, або ви та їх, ну, як, не схвалюєте, да, то ви ставите хрестик. І останнє, the ones you might take or get interested in one day. Um, да, в ті, ті ігри, які ви можете зайнятися або, ну, цікавитися лише там на один день. Да, тут ви ставите знак питання, і внизу, отут в, в віконечках, да, вам треба проставити всі ці знаки, щоб поділитися з нами, да, як ви оцінюєте кожну дію. Далі, exercise two B. Underline your favorite activities in each category and add any which are missing.
Підкресліть свої улюблені заняття в кожній категорії та додайте те, чого не вистачає. Да? Тобто тут ви так само повертаєтеся до третьої вправи A і виписуєте всі ті заняття з кожної категорії, які ви, да, які вам подобаються. І можете, да, додати щось своє, якщо тут не вистачає. Завдання бачимо C. Да, тут написано: порівняйте цей список. Можете да, з, в парах порівняти, хто які види спорту або які активності виписав. Далі, exercise five. Uh, work in pair, act in the dialogue and make up a similar one. Розіграйте діалог. Да, тобто тут зараз в парах, будь ласка, прочитайте діалог з кимось і перекладіть його. Uh, exercise six. Turn the sentence in the past simple. Uh, перетворіть речення на past simple. Да, в цій вправі треба згадати минулі уроки і повторити past simple. За допомогою нього змінити всі речення так, да, щоб вони в нас вийшли в даному граматичному часу. Exercise seven. Correct the sentence. Виправити речення. Да, подивитися, де тут помилки, визначити їх та написати вже речення, які да, написані коректно, тобто без помилок. Exercise eight. Glance at the web camera or watch T V news. Are there any sports competition somewhere in the world? Подивіться на камеру або, да, подивіться на телевізор, да, на телевізійні новини. Чи проводяться десь у світі спортивні змагання? Да, можете знайти цю інформацію в мережі інтернет та коротко написати, проводяться чи не проводяться. Да, якщо проводяться, то де та з яких видів спорту. І сьогодні ми ще розглянемо з вами урок тридцять другий і почнемо з першої вправи Exercise one. Make the sentence negative. Зробіть заперечні речення. У вас речення написані, да, в позитиві, а вам треба зробити негатив. Можете зробити цю вправу усно. Exercise two. Ask one general question to each sentence. Поставте одне загальне запитання до кожного речення. Бачимо, да, по прикладу, зробіть, будь ласка, наступні, ну, давайте перших п'ять речень. Exercise three. Complete the sentence with do, does or did. Доповніть речення словами do, does та did. Так само, да, можете цю вправу зробити усно. А, наступна вправа.
Exercise five. Listen and read how members of Mark's family spend their spare time. Прочитайте текст, як члени сім'ї Марка проводять свій вільний час. Прочитайте, будь ласка, даний текст та перекладіть його. І перейдіть до наступної вправи, Exercise six. Say which picture show how Mark and the, the members of his family spend their spare time. Назвіть, які картини показують, як проводять вільний час Марк та його члени родини, та опишіть ці малюнки. Да, тобто ви спочатку обираєте ті, які показують, да, про родину Марка, а потім описуєте їх. І остання вправа, Exercise seven. Write ten twelve sentences about how members of your family spend their spare time. Напишіть десять-дванадцять речень про те, як члени вашої родини проводять вільний час. Да, тут ви пишете по прикладу п'ятого п'ятої вправи про родину Марка. Да, як проводять, проводите ви та ваша родина свій вільний час разом. На цьому все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня, до побачення.